Вітаю вас на каналі. Помаленьку робота коло трактора. Так, сьогодні вже файна погода, весна прийшла. Так, хочу зайнятися сьогодні арками. Так, вирізав дві арки, та якби з такого металу, та якби назад, щоб не прогиналося, може там якийсь бардачок буде. Ну, типа ось так, плюс-мінус. Зрубши, бо наперед буде бляха тоненька. Щось типа того. Так, зараз я хочу приварити ребро. Та сюди. Ну, щось типу того. Варити, що воно там ніби мало ребро. Сьогодні щось таке помаленьку, щось буду таке робити. Він вже помаленьку вже якийсь вигляд йому робити. Буде трохи тепліше, треба буде його помалювати. Так. Так, ну щось типу такого. Ось. Ну, щось типу такого. Получається, що? Получається, бляха трошки грубша. Є ребро, є. Не гнеться так. Зверху бардачок можна поставити. Тим більше ще на тракторі буде кріплення під тую болотник, ну, під тую арку. Одна є, зараз ще другу. Так, зараз ще другу обору поставлю. І буду займатися кріпленням.
Постав, як воно буде.
Трошки вище буде.
О, от така виходить у нас. І все. І тепер болото в харю не буде летіти. <laughs>
От другий.
От, вариться другий.
Я кажу, <clears throat> метал грубший, який зверху бардачок, чи що можна поставити.
О, що бардачок можна правильно.
Кажу, він може прогнатися. У вас спереду зараз теж бляхи. А може навіть.
Таке виходить.
Може і все.
Так, робота йде повним ходом. Так, ось таке виходить.
Ну, давай стань.
Так, тут ще має бути він прикручений на два болти. З тої сторони заварено, з тої сторони прикручую. Так, а ну.
Ну, поскач. Ну то все чітко. Все, тепер в харю болото не буде бризкати.
Ззаді якусь резину поставити можна.
Не треба тої резини тут. І з другої сторони так красиво. Зразу якийсь другий вигляд стає того тракторця. Все помалюється, тут такий буде бардачок. Тут вже буде вище, ну посадка він буде. О, тако десь буде той бардачок. І красиво. Зовсім другий вигляд. Тут якісь фонарі назад. То гальма маєш?
А?
Гальма маєш?
Капець.
Так, так. Так і можна подивитися, що там знизу. Як там зроблено. На балку покажи, як зроблено. Опа, масло з коробки капає. І так, арки ззаді зробили. Так. Лишається перед. Арки самі бачили. О. Ось арки. Ось такі ось у нас арки получили.
Болтники.
Ну, болтники. Болтники. Буде і болтники. Ось так. Трошки ми тут трошки сповзили. Так. Якби було гарніше колеса, він би ту горку взяв і має бути. А горка така крута, досить крута. Бо я вийти на нього не годен. Горка крута. Ось такий апарат ти получив. Все, все, я поїхав. Поки я ще не поїхав ловити піском мух, напишіть в коментарях, чи кого інтересує обзор. Як, що зроблено, як які елементи, як зроблено, як балка зроблена, як з'єднання на коробці зроблене, як міст скорочені, розміра, ну, за центробіжне сцеплення. Що кого інтересує, пишіть в коментарях. Як вас то і не інтересує, то на що я буду знімати. Все, підписка і лайк. Напишіть в коментарях, що я ще його не доробив, а вже його ошатав.